Після публікації інтерв'ю соцмережі вже традиційно вибухнули мемами про Арестовича. Як інакше, уяву користувачів розбурхала ось ця його заява, і наші журналісти зібрали найдотепніші з них. Давайте подивимось.
Загальний стаж у відкритому космосі 2-3 тижні. І це тільки без скафандра. Збираємо на літак Арестовичу, щоб полетів та й підірвав нарешті той Кремль. Записуйтесь на курси до найпрофесійнішого пілота України. Нова частина фільму «Топ Ган» за 2-3 тижні буде в прокаті. Ну, максимум за 5. Користувачі розсекретили особистість привида Києва. Може, Люся просто ім'я своє неправильно вимовив? У Арестовича стільки професій, ну, а що ще ми не знаємо про цю надлюдину? Ага, ще одна спеціальність генія. Ну, нарешті розкрито секрет надздібностей Арестовича. Як писав Лесь Подерв'янський, я льотчик, я в танке горел. Знаєте, я ще й щось типу льотчика myself. Арестович, до речі, підтвердив свої слова і поділився світлиною з літачка, щоправда, цивільного, на жаль.